Всім привіт! Сьогодні 2 лютого, на вулиці поки плюс і дуже гарно яскраво світить сонечко. А ми готуємось до того, що на наступний тиждень нам обіцяють весь тиждень мінус 10. Це буде дуже холодно. У нас далі виключення світла, але <laughs> у нас вже є 12 годин світла і нам здається, що це неймовірно багато. В попередньому відео я вам показувала, що ми купили зарядну станцію, точніше нам подарували. І вона така слабенька, і, наприклад, на котел до 2 годин вистачає. А генератор у нас трошечки зламався, будемо сьогодні, поки така супер сонячна погода, його ремонтувати. Я готувати обід, а чоловік буде пробувати ще раз відремонтувати наш генератор. Нагадаю, коли ми його купили, ми купляли саме бюджетний, то зразу було включення-виключення, кнопки переплутані, він мусив розбирати, міняти. А зараз сама штучка порвалася, я вам покажу, що саме і як будемо придумувати це ремонтувати. Ось ця штучка до генератора порвалась, саме що заводити його. А зараз не знаю, буде чоловік щось думати, розбирати і ремонтувати його. І да, 2 лютого ми збираємося розбирати ялинку. Ми завжди до лютого тримаємо, тому що Ліза просто її обожнює. Ну і ми пізно достатньо збираємо її на наступний рік, якщо з початку грудня зберемо, а не 31 грудня, то, напевно, раніше й розберемо. Так, зараз покажу вам процес ремонту. На вулиці у нас вже розтанув сніг, декілька днів він був достатньо сильний. Якраз вийшла подивитися, як чоловік ремонтує генератор. От дивлюся якраз на сад, дуже-дуже багато в ньому тут роботи, бачите, багато мусора. Треба буде замовляти окрему машину, викидувати все. А сам генератор розібрали тільки частково. Він у нас тут в такому господарському приміщенні стоїть, тому що дуже сильні вихлопи. Чоловік зняв цю штучку, що намотується ця мотузка, щоб заводити його. Якраз пішов шукати щось похоже, щоб примотати назад. Подивимося, чи вийде нам на вечір знову його запустити. Не знаю, чи телефон передасть. Дуже гарний захід сонця. Генератор ми відремонтували. Чоловік поставив просто шнурок із старих черевиків. І все працює. Отак вже другий раз самі навчилися ремонтувати. Ось вам трошки краси. Вже вечір, закінчилась робота. Зараз буду вести Лізу на англійську. На щастя, англійська в нас у сусідки. Це дуже близько. А поки швиденько розбираю нашу ялинку. <laughs> 2 лютого вже настав час прощатися з нашою красунею. Обожнюю новорічні іграшки. Я вам показувала в Сільпо, вже декілька прикупила. Це теж з минулорічних розпродаж в Сільпо. І грибочки.
Такий потяг. Думаю, ще зайду, ще щось таке цікавеньке куплю, бо на наступний рік після перемоги вже будемо ставити дві ялинки, можливо, і три на балкон, Лізі в кімнаті. І тут у нас в коридорі ще одну цю таку велику. 4 лютого, субота ранок. Я вам показувала буквально 2 дні тому, як ми тут ремонтували генератор. І було все <laughs> весна, зелена трава, і подивіться, яка в нас наступила зима-зима. Але в нас практично завжди саме така погода в лютому, трошки ще пасмурно. Але я не знаю, чи видно на камері, йде дуже швидко, падає багато-багато снігу. Плюс 5. Ми вийшли на вулицю все почистити, пограти з Лізою в сніжки. От бачите, там ми пробуємо робити снігову бабу. І вийшло сонечко, дуже-дуже гарна погода, прям жарко, але дуже класно, багато білого снігу. Якраз зараз покупалася, багато чого в ванні закінчилось і буду туди нести. Поки що до догляду від Yves Rocher з календулою у мене на зимній період. Він такий дуже жирний, тому вирішила на ранок взяти ось такий крем з Hyaluron Expert від L'Oreal. Я вам показувала, я купляла. І ось такий крем під очі. З цієї ж серії зараз перший раз нанесла, непогано, але теж <laughs> досить сильно такі саме питавуть шкіру, а не тільки зволожують. Тому подивимося, але, ну, в принципі, на зиму те, що потрібно. <laughs> Неймовірно гарно пахне цей шампунь-філер, взяла спробувати. Мені рекомендували з нього, з цієї серії ще маску. Якщо мені підійде шампунь, буду пробувати маску. Вирішила спробувати. Дуже-дуже гарні відгуки на мейкапі були про ось таке масло натуральне від Аюрведи. Його треба наносити і на корені, і по всій довжині. Ну, таке, поки що не зрозуміла. Мені здається, імідж, що я вам показувала з корою дуба і червоним перцем, працює краще в плані росту волосся і випадіння волосся. А як засіб для відновлення по довжині волосся, мені набагато більше подобається кокосова олія. Вона ідеальна, наніс, змив, дійсно дуже гарно виглядає волосся. У мене закінчився брелів, літрова банка від Нумеро. Я думаю, цю маску всі знають, я її обожнюю, беру на рік, а поміж того, як користуюсь нею, використовую інші. І в мене є ось така від Pantene Keratin, ще не пробувала, перший раз користуюсь такою маскою. Якщо у вас є така маска, напишіть, як вам, але я зразу буду до неї додавати ось таку штучку, тут кератин, додатковий кератин. Брала в Єві, тут іде, не пам'ятаю, 10 або 12 капельок на 100 грам маски, і миємо голову. Ну, я додавала в брелі, <laughs> мені здається, воно давало ще більш такі насичення волосся трошки навіть швидше жирнілося. Тому спочатку спробую без цих капельок, а потім додам їх, можливо, навіть спочатку до шампуню, і буду дивитись, як вони насправді працюють, варто брати такий кератин чи не варто. Якщо теж користувались, напишіть мені. Ось такий трошки оновлений догляд за волоссям і обличчям в мене буде зараз. Ще я користуюся, я вам показувала карбокситерапією українського виробника. Дуже класно, один раз на тиждень, але ефект є, ефект вау. Так, поїхали далі.
Зараз буду сушити волосся, а в мене є до вас невелика розмова. З цього року ви могли помітити, у мене на каналі зникла рубрика «Косметичка місяця». В принципі, вона вам подобалась, напишіть, хотіли би ви далі дивитись «Косметичку місяця» чи ні. Якщо так, то вже у березні ця рубрика повернеться. Але зараз я вважаю більш актуальним, не знаю, розказувати про книжки. У мене була минулого року ціль, я її виконала, одна книжка один місяць, мінімум одна книга один місяць. І читати кожен вечір, розвиватися на різну тематику книги. Цього року, в січні, я прочитала вже дві книги, я вам десь в влогах показувала, і хочу зробити рубрику «Книга місяця». Що я прочитала, що я нове навчилась, не знаю, як в мене буде виходити. Напишіть мені свою думку, вам сподобається чи вам книга місяця. Думаю, до виходу цього влогу вже буде на каналі це відео про книги. І чи повертати косметичку місяця. Теж дуже цікава ваша думка.
Якраз зняла для вас відео вперше із книга місяця, нової рубрики. Бачите, я спеціально гарно одягнулася, макіяж, зачіска, все, коли починаю ось такі стаціонарні відео, то стараюсь до них готуватися. Тут в влозі хочу знову іще раз вам запропонувати зі мною почати читати одна книга один місяць. Дійсно, я помічаю, що ми знаходимо причини, чому не читати. Насправді це дуже просто, там зранку ті 10 хвилин, вечором 10 хвилин знайти, ви дійсно будете читати і дуже розвиватися за допомогою книг. Тому приєднуйтесь до мене у моєму такому цілях року, хоча б одну книгу за місяць прочитувати. Є легкі книги, детективи, фантастика, які взагалі дуже легко читаються. Я зараз читаю, чому нації занепадають, чи, до прикладу, політичні витоки політичного порядку Фукуями, вони набагато складніші, ніж звичайні книги, і вони читаються, для мене важче і довше, тому що багато чого для мене просто відкриття, і я осмислюю дуже багато в самих книгах і дивуюся з того, що я не знала.
На цьому це відео я буду закінчувати. Ми зараз дуже гарне яскраве сонечко, неділя, йдемо з Лізою до бабусі в гості. Трошки там побудемо, прогуляємося. А ми з вами вже дуже скоро побачимося в наступному влозі. Постараюсь вам хоча б середу, п'ятницю обов'язково знімати відео. Від вас чекаю відгука, чи сподобалась моя нова рубрика «Книга місяця» і чи повертати косметичку місяця. Всім дякую за увагу. Якщо сподобалось відео, з вас вподобайка. Всім па-па-па-па!